От європротокол буде впроваджуватися в дію у разі наявності страховки, яка почала свою дію після 19 вересня 2011 року. Разом з тим хочу зазначити, що значить, ті страховки, які діють, були оформлені до 19 числа, вони теж продовжують свою дію. Значить, отримавши, скажімо, страховку, маючи європротокол, водії, які, скажімо, причетні до дорожньо-транспортної пригоди, при взаємній згоді, коли у них є взаємна згода про те, що один визнає свою вину в порушенні правил дорожнього руху, тобто він признав те, що він винуватий, про те, що вони, скажімо, обидва перебувають в тверезому стані, за взаємною згодою оформляють ці європротоколи. В обов'язковому порядку необхідно буде залучити до цього свідків, значить, і в присутності свідків оформити цей європротокол. Далі, скажімо, на протязі 3 діб винна сторона, та як вона, скажімо, зацікавлена в тому, щоб відшкодування за збиток, яка ця особа принесла, відшкодувала страхова компанія, значить, на протязі 3 діб він подає цей європротокол в страхову компанію, в ту, де застрахований його транспортний засіб, для того, щоб страхова компанія відшкодувала збитки постраждалій стороні. Зазначити, що ще один момент перед тим, як оформляється європротокол, що учасники дорожньо-транспортної пригоди все-таки визначили в вартості ушкоджень транспортного засобу. Тому що передбачено вартість матеріальних збитків не більше 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день встановлена така вартість – це 10 тисяч гривень. Якщо, скажімо, вони, навіть такий приклад може бути, що вони, погодились, що транспортний засіб пошкоджений на вартість там 9 тисяч, це вони самі, знову ж таки, це вони на свій особистий розсуд приймають таке рішення. На місці пригоди. І, наприклад, все було оформлено, вони подали ці документи в страхову компанію. Разом з тим експерт, який, скажімо, все-таки має певний фах, визначає, що вартість, скажімо, робіт буде становити не 10 тисяч гривень, а 12, там, 13, 14 і так далі. Тому страхова компанія в даному випадку буде виплачувати лише вартість 10 тисяч гривень. Решту, значить, суму буде виплачувати особа, яка винна в правопорушенні. Ще один момент, що європротокол не оформляється у разі наявності каско. В всіх інших питаннях, значить, оформляється.